Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
В Україну повернули тіла 909 полеглих захисників. Сховався в олії, прикордонники виявили порушника у цистерні. Трагедія в Запоріжжі: двоє дітей загинули через необережне поводження з газом. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 18 квітня. У студії працює Христина Дричик і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На Донеччині трагічно загинув солдат Василь Харчук, 1982 року народження, житель села Іванівка. Він служив у 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Загинув герой 15 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі села Диліївка Донецької області. Також у Ковельській громаді Скорбота трагічно загинув стрілець-санітар гірсько-штурмової роти військової частини солдат Сергій Селіванов, 1992 року народження. Захисник віддав своє життя 13 квітня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Привільне на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв, честь і шана воїнам. На Великодні свята правоохоронці стежитимуть за порядком по всій області, біля храмів, у містах та селах. У місцях проведення богослужінь чергуватимуть наряди поліції, Нацгвардії та добровольців. Вони допомагатимуть людям і реагуватимуть на будь-які порушення. Якщо буде потрібно, проводитимуть роз'яснювальні бесіди. Нагадаємо, у Волинській області продовжує діяти комендантська година з опівночі до 5 ранку. Також поліція закликає не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та подбати про власну безпеку і безпеку рідних. У пункті пропуску Ягодин на Волині прикордонники затримали чоловіка, який намагався незаконно виїхати з України, сховавшись у вантажівці. Як повідомили у Держприкордонслужбі, 43-річний водій з Чернігівщини запевнив, що в авто він один. Та під час огляду у спальному відсіку кабіни знайшли ще одного чоловіка, 32-річного мешканця тієї ж області. Виявилося, обидва діяли разом, щоб обійти прикордонний контроль. Чоловіка затримали, автомобіль вилучили. У Луцьку затримали трьох чоловіків, які організували лабораторію для виготовлення амфетаміну. Вони продавали психотропи жителям області. Про це повідомили в поліції Волині. Правоохоронці вилучили понад пів кілограма амфетаміну, а також обладнання для його виробництва, гроші, електронні ваги і навіть гранату. Злочинців затримали 16 квітня. Їм оголошено підозру. Зловмисникам загрожує позбавлення волі від 6 до 10 років.
17 квітня пізно ввечері поблизу села Мельники на Шаччині спалахнула масштабна пожежа. Місцеві жителі долучилися до боротьби із полум'ям, допомагаючи пожежникам, але вогонь швидко поширювався далі. Зі слів очевидців, горіла велика площа сухої трави та чагарників. Люди викладали відео у мережу, аби показати масштаби пожежі. Горіла суха трава та чагарники й поблизу села Крижівка Рожищенської громади. Як повідомили в ДСНС області, на місце виїхали рятувальники із Луцька. Через сильний вітер вогонь швидко поширювався і була загроза для житлових будинків та лісу. Пожежу вдалося загасити на площі 3 гектарів. Ймовірною причиною стало необережне поводження із вогнем. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Сумах 18 квітня під час ворожого удару дронами «Камікадзе» постраждало підприємство, де випікали паски до Великодня. Один із дронів влучив саме в той момент, коли туди приїхав підприємець по продукцію. Чоловік загинув на місці. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. За його словами, усі три дрони вдарили по одному й тому ж приміщенню. Дах будівлі зруйновано, саме виробництво серйозно пошкоджено. Ще одна людина звернулася до лікарів. У Харкові ранок почався із потужних вибухів. Росіяни завдали ракетного удару. Постраждала велика територія міста. За офіційними даними, одна людина загинула, 98 людей поранені. З них 7 дітей. Удари прийшлися по житлових будинках в Основ'янському районі. Медики працювали без зупинки, щоб допомогти усім, хто постраждав. В Україну повернули тіла 909 полеглих захисників. Це загиблі військові з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського, Харківського регіонів та з моргів на території Росії. Україна та США підписали важливий меморандум, який відкриває шлях до укладання угоди про надра. Це було оголошено міністеркою економіки Юлією Свириденко. Підписання відбулося онлайн. З українського боку документ підписала Свириденко, а з американського – міністр фінансів США Скотт Бессент. Ця угода відкриває нові можливості для інвестицій, модернізації інфраструктури та зміцнення партнерства між країнами. Після завершення угоди її повинна затвердити Верховна Рада України. У Святошинському районі Києва поліція затримала двох братів з Івано-Франківщини за вбивство з особливою жорстокістю 29-річного чоловіка.
Потерпілий на вулиці у Святошинському районі познайомився з двома братами 21 та 22 років, які декілька місяців тому приїхали до столиці у пошуках роботи. Того ж вечора підозрювані запросили нового товариша до себе в гості, де разом розпивали алкогольні напої, однак згодом між чоловіками виник конфлікт, який стрімко переріс у бійку. У розпалі сварки брати ножем та металевою каструлею нанесли потерпілому більше 20 ударів в область грудей, спини та обличчя, від яких він загинув на місці.
Чоловікам оголошено підозру, їм загрожує покарання від 15 років тюремного ув'язнення до довічного.
Прикордонники на пункті пропуску Мамалига виявили чоловіка, який намагався нелегально виїхати до Молдови, сховавшись у цистерні з олією. Водій вантажівки, громадянин Молдови, віз рослинну олію, проте під час огляду авто прикордонники помітили підозрілі кріплення на люк у цистерни. Всередині був чоловік з Одеської області, який підвісився на страхувальних ременях і занурився в олію майже по груди. Чоловік подолав так шлях від Вінниці до кордону. Він домовився зі знайомим водієм, аби той вивіз його у цистерні. На порушника склали адмінпротокол, а водія затримали. Йому загрожує кримінальна відповідальність за незаконне переправлення людей через кордон. У Запоріжжі вночі 18 квітня сталася страшна трагедія. У квартирі багатоповерхівки в Комунарському районі загинули дві маленькі дівчинки 4 і 9 років. Попередньо причиною стало задимлення житла через недбале поводження з газовою плитою. У квартирі на момент події перебували 22-річний хлопець і троє дівчат. Їхню 17-річну сестру з отруєнням продуктами горіння шпиталізували. Ще одну людину, ймовірно, повнолітнього, врятували. За фактом трагедії поліція відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці закликають не залишати газові прилади без нагляду, адже навіть дрібна необережність може коштувати життя. Далі до новин світу. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна зацікавлена в доступі до ядерної парасольки Франції та американської ядерної зброї. Про це він розповів у коментарі Bloomberg. За словами Дуди, обидва варіанти не суперечать один одному, і Польща може розглядати їх одночасно. Ідея посилити безпеку країни та всієї Європи на тлі загроз із боку Росії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також підтвердив, що тривають серйозні переговори щодо використання ядерного потенціалу Франції для захисту союзників. Польща вже давно закликає США розмістити на її території американську ядерну зброю. Також Варшава активно зміцнює свої кордони з Білоруссю та Калінінградом за підтримки Євросоюзу. НАТО має реагувати на агресивну поведінку Росії. Ми пропонуємо поширити ядерну співпрацю на Польщу, заявив президент. Міністерство закордонних справ Китаю відреагувало на заяву президента України Володимира Зеленського про можливі постачання зброї з Китаю до Росії. У Пекіні назвали ці слова безпідставними. Про це повідомляє Радіо Свобода. Речник МЗС Китаю Лін Цзянь заявив, що його країна ніколи не надавала летальної зброї жодній зі сторін у так званій українській кризі. Саме так у Китаї офіційно називають війну Росії проти України. І разом з цими словами МЗС КНР закликали дотримуватися об'єктивності та, цитуємо, не перекладати провину на інших.
Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації. Дивіться далі, тож не перемикайтеся.